Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
п'ятнадцяте червня на календарі. Я Ірина Котлярова. Це новини С Т С і кореспонденти нашої редакції підготували найцікавіші новини для вас. За мить ви дізнаєтесь першими. Далі коротко про головне. Вночі на вулиці Харківській пограбували спортлото. Сумський забудовник заборгував місту мільйони гривень. Через постійне підтоплення підвалу по фундаменту будинку на вулиці С К Д йдуть небезпечні тріщини. В історичному центрі Сум люди живуть як у середньовіччі. Проблем у приватному секторі чимало, навіть каналізація є не у всіх. Але влада Нижньособорну вулицю чомусь оминає. Оксана Щербак побувала у захаращеному середмісті.
На перший погляд, це затишна вуличка з історичною архітектурою. Але якщо хоча б трохи поцікавитися, як живуть її мешканці, стає не по собі. Пані Галина веде нас до засмічених схилів, які на Нижньособорну спускаються з сотні. По ним у дощову погоду сюди стікає вода з усіх центральних вулиць.
Не знаю, що там у їх, е, які там стоки, і вона, як от эта дощ, отак збирається і тече, і раніше вона текла до нас во двор. Ну, жильці ходили, ходили, просили, просили, щоб щось зробили, але нічого вони не могли зробити.
Спільними зусиллями їм вдалося зібрати десять тисяч гривень, за них поставити паркан та зробити водовідведення, аби вода не затікала у будинки. А ось під цей двір вже покійна бабуся Шура самотужки тягала важке каміння, аби хоч трохи захистити оселю від водних потоків. Біля будинку височенні старі тополі, їх корені руйнують тротуар. Кущі, як безпросвітні хащі, і місцеві лише здогадуються, які звірі там можуть мешкати. Освітлення на вулиці немає.
Страшно выпускать и детей малых. Кругом посмотрите, какие заросли. Э, И освещения вообще нет. Если бы не освещение на соборе, вообще тут темнотища, можно ноги повыламывать. Местные власти мэрии вообще, наверное, не знают о существовании нашей улицы. Да, и историческая улица, центр города. И ноль внимания к нашим проблемам.
Але це ще не всі проблеми історичної вулиці. Жителі ведуть нас далі, і побачене вражає. Виявляється, що не у всіх помешканнях є каналізація. Провели її лише ті, хто міг собі це дозволити. Решта ж вимушена користуватися загальним туалетом.
В ужасном состоянии. Ну, ну, ну как можно сюда зайти, потом идти домой? Ну, ну это Я, я не знаю. Он никогда, ну, уже, конечно, раньше выбирали здесь все это. Сейчас уже сюда никто не ездит и ездить не будет.
Прямуємо далі. Це ще один туалет, але вже зруйнований. От тільки уламки чомусь не прибрали. Поруч неогороджений смітник та розламаний паркан. Такий благоустрій у самому центрі Сум.
Я, я вас почув, інформацію якби прийняв і обов'язково вийду і подивлюся. І по деревам, по освітленню. Спасибо, що не байдужі, скажімо так, і перезвонили, наголосили на проблемі. Да? Я даже, я вам скажу чесно, туди і не заїжджав ніколи.
Ми прослідкуємо, чи зміниться щось у житті цих людей після візиту чиновників. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Приставив пістолет до скроні і забрав гроші. Вночі у Сумах стався розбійний напад. Невідомий пограбував спортлото на вулиці Харківській. За словами жителів дому, у якому і стався напад, чоловік у спортивному костюмі погрожував працівниці закладу пістолетом. Юлія Настенко збирала подробиці.
Вночі цей заклад на вулиці Харківській під назвою «Спортлото» пограбували. За попередніми даними, невідомий із пістолетом вдерся до приміщення та виніс гроші із каси. Вхідні двері заляпані червоними плямами та суцільна тиша навколо. Не дивлячись на моторошний інцидент, що стався вночі, «Спортлото» працює, як ні в чому не бувало. Проте журналістам тут не раді.
Без комментариев, идет следствие. Пожалуйста, снимать не надо, пожалуйста.
А ось мешканці будинку, на першому поверсі якого і знаходиться заклад, бачили все на власні очі.
Я в четыре двадцать встала и что-то выглянула в окно у нас туда в сторону. То было уже куча полицейских, там много людей было. И подошел мужчина, позвонил в дверь. Женщина открыла там. Он ей приставил, зашел, приставил пистолет к голове и забрал семь тысяч и смылся. Ну вот полицейские в семь утра к нам или полседьмого зашли, и они рассказали вот эту ситуацию.
Жителі кажуть, від самого початку були проти того, щоб так звану лотерею розмістили прямо у їх домі. Проте думки людей ніхто не питав.
Это очень плохо. Во-первых, когда был здесь один магазин галантерея, потом была парикмахерская, военная книга. Понимаете, всего три магазина было. На это годы было легче. Когда их раздробили, на, э, по, по, три- по, занимает по пять квадратных метров, мы даже не знаем, кто там, как там и что там, чем, чем люди занимаются.
За даними правоохоронців, нападник дійсно був зі зброєю у чорному одязі та масці балаклаві. Зловмисника розшукують. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Сумські забудовники не доплачують до міського бюджету. Після введення в експлуатацію нових будинків вони зобов'язані внести кошти до сумської скарбниці. Та дехто із забудовників цю норму ігнорує. Хто заборгував мільйони гривень та куди пішли ці кошти? Дивіться далі.
Кожен новий будинок у Сумах – додаткові кошти до міського бюджету. Пайові внески – це гроші, що надходять від забудовника до скарбниці міста на розвиток інфраструктури. Тобто розбиті дороги, двори, прогнилі труби можна відремонтувати саме за ці гроші.
Новая э, багатоповерхівка где-то с площадью э, три пятьсот, ну, три триста, три пятьсот, сумма сплаты паевых коштів будет составлять примерно миллион. То есть этот миллион, который надо просто взять и заплатить в бюджет. Ну, естественно, это жалко.
На ділі ж пайові внески на розвиток інфраструктури забудовники виплачувати не поспішають. Одна з сумських будівельних компаній заборгувала кругленьку суму до бюджету.
Встановлено, що одним із забудовників, який здійснює забудову у центральній частині міста, заборговано більше п'яти мільйонів гривень внесків на внесків пайової участі у розвитку інфраструктури міста.
У реєстрі судових рішень ми знайшли три справи, про які говорить прокурор. Усі вони стосуються Сумської еспланади. Компанія «Сервіс Маркет» не сплатила пайові внески по трьох будинках у сумі майже шість мільйонів гривень. Про те, що компанія «Сервіс Маркет» є замовником деяких новобудов на Еспланаді, указано в деклараціях будівельних робіт. Деякі документи компанія подавала разом із відомим забудовником «Сумбуд». Директор компанії «Сервіс Маркет», що фігурує у справах, Хобот Віктор Степанович. Він є членом наглядової ради компанії-забудовника «Сумбуд». За три будинки, які вже здані в експлуатацію, ні «Сумбуд», ні «Сервіс Маркет» не заплатив ні копійки до місцевого бюджету.
Есть сумма, пожалуйста, платите. Вот. Но когда мы видим, что э, ну, эти деньги не платятся, естественно, мы должны как-то реагировать. Прокуратура в наших интересах подает в суд. Ну, в данном случае, да, это было, что касалось Эспланады и Сумбуда.
«Сервіс-маркет» уже заборгував місту мільйони гривень. Ми намагалися зв'язатися із керівником цієї компанії Віктором Хоботом, однак на дзвінки він не відповідає. Тим часом на Еспланаді планується зведення ще близько двох десятків нових будинків. Елементарні математичні розрахунки вимальовується кругленька сума, яка має надійти до місцевого бюджету. Марія Бульдович, Олександр Білявський, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Жителі будинку на Роменській вісімдесят вісім від дощу не рятує навіть дах над головою. Під час зливи мешканці не обходяться без відер та мисок. Вода заливає п'ятий поверх зверху донизу. Детальніше Ангеліна Олійник розкаже.
Залита підлога, неробочі розетки та відсутність світла – буденні справи мешканців квартири, що на верхньому поверсі цього будинку. Щойно починається дощ, у хід іде важка артилерія. По всій квартирі стоїть будь-що, куди можна збирати воду.
Только появляется мелкий дождик среди ночи, тут пять часов утра, начинает капать из люстры. Или когда я слышу шум дождя, я прибегаю, тут лужа у меня, если я не оставила на ночь эту емкость, посуду.
Пані Валентина каже, від постійної вологи вже почали цвісти стіни.
Значит, вот это угол, и вот это ж капает все туда, в емкость. Теперь здесь, смотрите, вот это уже все э, с этими, с разводами.
Причиною мокрих стін та дощу зі стелі, як виявилось, була тріщина у зливній трубі. Та цю проблему вже вирішили, кажуть комунальники. Дірку залатали, а ремонт покрівлі минулого року вже почали, та повністю зробити його не вийшло. У Коменерго наголошують.
Крышу в этом году планируем сделать, если останутся деньги после первоочередных работ по подготовке к отопительному сезону.
Відремонтувати покрівлю обіцяють вже восени. Ангеліна Олійник, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Будинок тридцять вісім на вулиці С К Д розвалюється на шматки. Між плит, із яких він побудований, можна просунути руку. У пошуках вирішення проблеми мешканці стукають у всі двері. У чому причина аварійного стану, розбиралися наші журналісти.
Біля шостого під'їзду стоїть жахливий сморід. Асфальт мокрий не тільки від дощу, а й від каналізаційних стоків.
Из люков с канализации все лилось, воняло, било все наверх, все вытека- вытекало, ну, крышкой придерживала, оно вонючая вода вся вышла сюда наверх.
Останнім часом прибудинкова каналізація забивається тут постійно. Коли ж таке трапляється, фекалії витікають не лише на двір, а й у підвал.
У нас в системе в подвале, значит, постоянно вот это вот срывает канализация. И постоянно у нас дом аварийный, что нельзя ему ни грамма, чтобы он был сырой. А посмотрите, что делается.
Постійно мокра підлога, багнюка, на якій не висихає майже ніколи. Адже коли прибудинковий колодязь забитий, пластикові труби не витримують напруги і їх зриває. Тоді стоки разом із дощовою водою течуть у підвал, розмиваючи піщаний ґрунт, на якому стоїть будинок. Від цього по стінах і фундаменту йдуть тріщини.
И представьте, что это будет с нашим домом, ну, если еще так десять раз сделают, и дом треснет напополам.
Займатися чисткою прибудинкової каналізації – завдання водоканалу. Та вони не реагують на звернення мешканців.
А яке водоканал має відношення до внутрібудинкових мереж? Водоканал до цього ніякого відношення не має.
У ЖЕКу нас запевнили, мешканцям цього будинку допоможуть.
Дворовые колодцы, ну, чистит водоканал, а жителям советую: не забивайте, и будет у них все хорошо. В свою очередь я напишу письмо, чтобы эти колодцы еще вдобавок промыли.
Обслуговуючі організації вкотре наголошують, багато залежить від цільового використання мешканцями каналізації. Альона Щербакова, Ангеліна Олійник та Олександр Сорбат. Новини С Т С.
На Сумщині з нелегального обігу вилучили партію алкоголю майже півтора мільйона гривень. Обшуки провели на території Шостки і Глухова. Там знайшли більше дев'ятисот пляшок підробленої оковитої. Це майже п'ять тисяч літрів. Наразі усю продукцію вилучили. Двір на вулиці Олексія Береста, п'ять проходить через вузенький в'їзд між двома будівлями. Дорога тут вщент розбита. Мешканці збентежені, бо місцева влада досі не вирішила їх проблему з ямами, що заважають нормальному руху пішоходів. До того ж, кожного дня територія біля будинку перетворюється на автостоянку. З невдоволеними сумчанами спілкувалися мої колеги.
Двір, який розташований у центрі міста, у ганебному стані. Дорогу тут ремонтували востаннє десятки років тому. Особливо гострою ця проблема є через те, що у цьому дворі мешкають сім'ї з дітьми та люди поважного віку. Саме вони скаржаться, автомобільні шляхи полагодили, а про пішоходів забули.
По вулиці Береста дорогу за, это, заасфальтували, все зробили дуже гарно для автомобілів. Але для нас, для жителів цього мікрорайону, які весь час ходять по цій вулиці, школа номер чотири, тротуари, невозможно ходити. Ми йдемо по проїжджій часті.
Вы видите, какой асфальт сделали? А ведь должны вы сразу дорогу делать и тут же пешеходную.
На прохання мешканців відремонтувати цей в'їзд місцева влада лише розводить руками.
Смотрите, какие ямы. И, между прочим, бесконечно это писали письма. Письма, ответы были просто отписки. А как зачастую без ответов.
Дорога залишається розбитою, а тим часом літні люди кожного дня змушені долати перешкоди, аби дістатися до магазинів. Будь-які спроби зв'язатися з профільним чиновниками телефоном виявилися марними. Тож ми надіслали письмовий інформаційний запит і чекаємо на відповідь вже найближчим часом. Марія Бульдович, Дар'я Коростельова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Проблема, яка здається дрібницею чиновника, може стати фатальною для сумчан. Дерев'яні підпори, які розгойдує вітер, загрожують не лише цілісності лінії електропередач, а й життю людей. Детальніше Ангеліна Олійник розкаже.
Сумчанин, який проживає в районі вулиці Роменської на провулку Островського, шість, не може спати спокійно. Підпора біля його двора ледь тримається на дротах із високою напругою і у будь-який момент може впасти на будинок.
Оцей стовп промишленого обленерго, він став дуже угрожающе шататися, падати на мій дом. Я дуже боявся, що стовп упаде, загориться дом, оборве провода.
Чоловік звертався у всі інстанції, аби замінити підпору. Утім, це не дало жодних результатів. Аби вберегти своє життя та звичайних перехожих, він узяв справу у свої руки.
Мені прийшлось взяти і дерев'яною палкою підперти додому, щоб він не впав. Потім я підпер тут досками.
Таких аварійних стовпів, які тримають дроти з високою напругою, у цьому районі не один десяток. У Сумиобленерго пояснюють.
Этот э, владелец земельного участка самовольно расширил земельный участок таким образом, что территория, поп- что опора попала на его территорию. Мы сейчас собираем комиссию из э, землеустроителями, которые вызначат, выш, законно ли он прихватил эту землю. Если нет, ему придется сломать свои заборы, после этого мы отремонтируем линию.
В організації пообіцяли найближчим часом розібратися, чи перебуває ця опора на їх балансі і в разі потреби замінити небезпечний стовп. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Епідемія кору в Україні. Спалахи хвороби зафіксували вже у п'ятнадцяти областях. Найбільше хворих на Одещині та у Прикарпатті. Медики кажуть, страшна не скільки хвороба, як невчасне її виявлення. Адже ускладнення від неї можуть призвести навіть до смерті. Летальних випадків в Україні поки не зафіксували, проте майже вісімсот людей вже у лікарнях із підтвердженим діагнозом. Здебільшого це діти та підлітки. На Сумщині також зафіксували один випадок.
Сегодня мне перезвонила инфекционист Белопольского района э, и сказала, что к ним э, приехал ребенок, который длительно отдыхал в Ивано-Франковской области, и сегодня у него диагностирован э, корь. Э, Это четырехлетний э, малыш. Э, Там э, имелся контакт э, с детьми, подозрительными по заболеванию кори.
Сумські лікарі переконують, нашій області епідемія не загрожує, проте у цей період слід обачніше ставитися до свого здоров'я. Перші симптоми кору схожі на ГРВІ – кашель, підвищена температура, болі у горлі та підвищена чутливість очей до світла. Тому при перших же ознаках радять негайно звернутися до лікаря. Лебединський район виявився аутсайдером в усіх сферах життєдіяльності. Такий результат перевірки від обласного керівництва. З'ясувалося, там пасуть задніх у сфері освіти, цивільного захисту, житлово-комунального господарства. Також на Лебединщині не створили жодної об'єднаної територіальної громади за всі три роки впровадження децентралізації. Якими були аргументи голови райдержадміністрації, знають наші кореспонденти.
На обласній колегії, наче після іспиту, аналізують стан районів Сумщини. Тверду двійку отримала Лебединщина.
В Лебединському районі не створено жодної об'єднаної територіальної громади, що не дає можливості громадам самостійно забезпечити належний рівень надання послуг.
Голова райдержадміністрації не розгубився, одразу знаходить виправдання такій оцінці.
Я категорично не погоджуюсь.
Зрозуміло.
І тоді, як куратор Лебединського району, він теж заслуговує на таку ж саму оцінку. Ви говорите, що я оправдовуюсь. А що мені залишається робити? Ви поставили район, якби він тут найгірший з усіх питань.
Дорікнули керівництво Лебединщини станом екології, підготовкою до цивільного захисту населення, рівнем дотримання санітарних норм, а також станом житлово-комунального господарства. Врешті визнали роботу Лебединської районної адміністрації незадовільною, а голові доручили низку заходів, спрямованих на підвищення рівня соціально-економічного розвитку району. Христина Опаренко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Посол Македонії завітав на Сумщину із робочим візитом. Під час зустрічі з головою облдержадміністрації він зізнався, приїхав не лише у дипломатичних справах. Про основну мету візиту посла далі.
Співпраця Македонії та Сумщини триває вже не перший рік. За цей час країни встигли підписати меморандум про співпрацю та налагодити економічні зв'язки.
То сотрудничество, которое у нас на- на- началось, оно продолжается не только там, в сфере экономики, как мы надеемся, будет оно успешным, но и в сфере культуры, спорта и науки. Поэтому очень рады вас видеть.
Під час робочого візиту пан посол також відвідає змагання з гандболу між збірними України та його рідної Македонії.
Я надеюсь, что, что мы будем продолжить плотно работать на, раз, на развитие экономических отношений, кроме политических, и, и это нам удалось, что будет точно в Сумах и э, соревнование сборных по гандболу Македонии и Украины.
Губернатор Сумщини зауважив, це спортивне змагання міжнародного рівня, і воно обов'язково зміцнить співпрацю між Сумщиною та Македонією. Репортаж зі змагань дивіться у наступному випуску новин. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.
Ось таким був четвер. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про події Сумщини. Якщо ви стали свідком порушень, маєте що повідомити, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Добра, миру, благополуччя. Залишайтеся з нами. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги».